Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на понеділок, 23 вересня 2024 року. Сьогодні на бойове чатування заступають карти вікінгів, і вони будуть у повному обсязі. Зараз я їх просто розділю, візьму карти, які пов'язані з рунами, а ось ці карти, які пов'язані з богами і різними світами, я відкладу трохи от тут поблизу себе. Сьогодні буде унікальний прогноз, він буде не такий, як завжди, він буде без епіграфу, але карти, які будуть за днем народження, це будуть не просто якісь тлумачення, це будуть установи, які відходять від самих образів тих богів чи тих світів, які будуть зображені на картах. Я, на жаль, ще досі не знаю, хто автор цієї колоди, бо якось так ми з Зарою розмовляємо, а вона завжди забуває мені це сказати. Але вона нарешті зробила переклад мені з цих карт, саме присвячених богам, і я буду цитувати саме з цих папірців, на жаль, російською мовою, але я розумію, що ви ще цю мову розумієте і мене зможете почути і щось дізнатися за себе. Що стосується 23 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Ну і в кінці вам теж буде установа, як і для інших людей, що народилися в інші дні, як себе вести цього понеділка. Знову буде загальна карта руна дня, і буде по дві карти на кожен знак зодіаку. Сьогодні таке нововведення. Таким чином я використаю усі ці карти, які тут присутні. Їх тут 25, тут є ще порожня, пуста руна, руна вірт. Ну, а потім я додам ще по одній карті за днем народження, і ви дізнаєтеся цілком, чого очікувати від цього понеділка. До речі, вітаю вас всіх з осінним рівноденням. Вона вже настала, вже астрономічна осінь постукалася до нас. Я ж вам пропоную не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта руна на цей день, чого очікувати від цього понеділка. Руна Лагус – це несподівані переходи у долі. Це стосується як глобальних якихось подій, які пов'язані з текучою водою, тобто топити буде 100% в якихось європейських країнах, як це було минулого тижня. А окрім цього, це руна внутрішньої інтуїції, вона дозволяє дізнатися про все, не обов'язково вам для цього навіть заходити в інтернет і шукати щось у Гуглі. З вами, зі всіма сьогодні гарно працює інтуїція, і вона дозволяє здобути якісь дуже цікаві моменти. Особливо це стосується 21-ї години. Це найкраща година для вирішення якихось складних питань, і вони будуть вирішуватися досить швидко. Вже розпочався знак Терези, так що ми розпочинаємо з Терезів. Дві карти для Терезів. Отож, перша карта руна – це Віньо. Віньо – це щастя, це якась радість, це душевний спокій і це святковість, якась така внутрішня святковість, яка дозволяє вам сьогодні отримати якісь преференції. Це щастя, яке, на жаль, нестабільне, але воно випало в прямій позиції, тому можете насолоджуватися життям. Також представники знаку Терези можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. І друга карта для Терезів – це перегорнута Кенас. Це вже стосується настрою. Якщо ваш матеріальний стан гарний, то настрій у вас трошки пригнічений. Перегорнутий кенас – це факел, який, на жаль, затух. І це ознака того, що ви у цей день можете залишати за собою якісь погані сліди. І особливо це стосується, якщо ви будете спілкуватися чи робити якісь справи з представниками знаку Близнюки. Вони для вас можуть принести щось несподіване і навіть якимось чином вас понурити у пітьму. Будьте уважні і слідкуйте за своїм настроєм. Далі представники знаку Скорпіон. Перша карта Тейвас. Тейвас – це якась ціль внутрішня, це жертовність заради якоїсь великої справи, бо ця карта пов'язана з богом Тюром, який віддав свою руку Ферніру для того, щоб зупинити пітьму. Це чоловіча сила, яка спрямовує вас для активних дій. Не будьте сьогодні пасивними, вам відкриваються якісь нові шляхи дороги, для цього треба лише бути сміливішими. Також для вас є гарна година, це 17 година дня. І ще зустрічі і бесіди з представником знаку Стрілець для вас сьогодні досить ефективні. І друга карта Дагас. Дагас – це бог дня. Я не розумію, чому тут намалювали таку жіночку. Це руна трансформації, руна змін – це карта, пов'язана з тим, що ви вже дійшли до того моменту, що треба скинути з себе старі стереотипи і намагатися жити по-новому. Закінчується якийсь довготривалий етап, ніч закінчується, починається світанок, і вам допомагає саме оцей бог Дагас, і ще зустрічі чи бесіди з представником знаку риби будуть для вас досить таки трансформаційними. Риби можуть змінити щось у вашому житті. Далі представники знаку Стрілець. Ейвас. Ейвас – кінь. Руна пов'язана з рухом вперед. Вона також пов'язана з тваринною енергією, з гарною силою. Сьогодні вам треба кудись їхати, треба переміщатися, не слід сидіти на місці. Сил вам вистачить на будь-що, і також у вас є якийсь надійний помічник. У вас є також гарний годинник, це 19 година вечора, і зустрічі і бесіди з представником знаку Козиріг будуть досить ефективні. І друга карта для стрільців – перегорнута феху. А феху – це починання. Феху каже про те в перегорнутому стані, що сьогодні не слід нічого розпочинати, не слід займатися комерційними якимись питаннями, можете буквально втратити ключі від тих дверей, які вам раніше відкривалися легко. Це також втрата майна рухомого, втрата грошей, тож у цей день не вкладайте ні у що гроші і не намагайтеся не зустрічатися і не вести ніякі справи з представниками знаку Овен. Далі представники знаку Козиріг. Урус. Урус – це жіноча сила, яка дає можливість жінкам виношувати і народжувати дітей. Це буквально жіноча вагіна, це жіноча карта, тому якщо ви жінка, вам сьогодні пощастить. Якщо ж ви чоловік, вам сьогодні краще робити справи саме з жінками, жінки вам будуть в цілому допомагати. І також вам буде допомагати природа. Це руна сили, але це жіноча сила, яка здатна вигодовувати та взрощувати щось нове. Ще представники знаку Овен, для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником Козиріг, з представником знаку Овен. І друга карта Хагалас в прямій позиції. Будьте обережні, сьогодні ви знаходитесь на межі руйнування. Якщо ви не будете контролювати внутрішню агресію, вона якось проявиться у вашому житті. Тож намагайтеся у цей день нічого не створювати. Ви єдине, що можете руйнувати. І це стосується також вашого здоров'я. Слід звернути увагу на те, як ви себе почуваєте, можливо, відмовитися від тих хибних звичок, які вам заважають. Також представники знаку Козиріг цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев. Для водоліїв Манас. Манас – це карта людства, карта суспільства. Ця руна каже про те, що для того, щоб досягти якихось цілей, вам необхідні партнери. Не один партнер, а якийсь колектив, який може сприйняти вашу ідею і який може вам допомогти. Тож не робіть все самостійно, намагайтеся все робити колективно, і тоді будь-яка ідея буде довершена і досконала. Також представники знаку Водолій цього понеділка для вас гарної години – це 20 година вечора, а також зустрічі чи бесіди з представником знаку Козиріг будуть досить ефективні. І друга карта для водоліїв – Турісас. Турісас – це молот Тора, який здатен знищувати все, що вам не потрібно. Ви сьогодні трошки агресивні. Турісас дозволяє вам якимось чином ліквідувати тих шкідників, які заважають вашому життю. Не будьте в цей день ганчіркою, тряпкою. Намагайтеся у цей день бути більш активними і більш агресивними. Це вам придасть сили і це зможе знищити ваших ворогів. Також для представників знаку Водолій непогані зустрічі з представниками знаку Тілець. Далі представники знаку Риби. Інгус перегорнута, на жаль. Інгус – це ваша генетика, інгус – це ваш зв'язок з предками і з нащадками. Це якісь проблеми з вашими рідними. Вони можуть цілком бути саме сьогодні. А також це стосується вашого здоров'я, яке трошки нестабільне. Зверніть на це увагу. Також у вас є погана година, 22 година вечора. Намагайтеся у цю годину бути вже вдома. І зустрічі чи бесіди з представником знаку Водолій для вас можуть бути не досить гарними. І друга карта для риб, знову перегорнута, Совуло. Совуло, сол, сонце, енергія сонця, вона перегорнута. Вам не вистачає внутрішнього світла, вам не вистачає енергії. Обидві карти пов'язані зі здоров'ям, тому зверніть на здоров'я особливу увагу. Також є погана година, 16 година дня, і зустрічі чи бесіди з представником знаку Скорпіон для вас можуть приносити якісь негаразди. Далі представники знаку Овен. Перегорнутий Ейвас. Ейвас – це хребет, це ваш внутрішній стрижень, який, на жаль, перегорнута. Це каже про те, що у цей день не слід себе навантажувати, бо можете надірватися. Також рекомендую вам не робити якихось силових вправ і намагайтеся економити силу. Це також карта, яка пов'язана з тим днем, який настав, день осіннього рівнодення, і він, на жаль, перегорнутий. Це каже про те, що Сили пітьми, вони, на жаль, перемагають. Вам треба бути більш освітленими і треба якимось чином все-таки не забувати про людську гідність, людську чесність, що вони ще не вимерли. Для вас є погана година, 13 година дня, і зустрічі і бесіди з представниками знаку Терези також не досить гарні. І друга карта – Альгіс. Тим не менш, у вас є захист вишніх сил. Альгіс – це допомога, це руна Валькірій, які обов'язково надихають вас на перемоги. Сьогодні ви знаходитесь під захистом, ну, можливо, навіть ось такого оленя, якого ви собі вже завели, але це також гарна руна, вона пов'язана з народженням чогось нового і з всебічним захистом з боку Всесвіту. Ще для вас є гарна година, 15 година дня, і також зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон для вас гарні. Далі представники знаку Тілець. Отіло, Одал, Уділ – це руна, пов'язана з нерухомим майном, з вашим будинком, з вашою квартирою. Тож сьогодні можна прибратися в оселі своїй. Окрім цього, сьогодні гарний день для того, щоб придбати щось нове у свою будівлю, а також будь-які перемовини чи договори, пов'язані з нерухомістю, сьогодні вам на користь. І в цілому у вас є підтримка з боку вашого роду. Також для вас дуже важлива година північ, в північ вже на вівторок, а також зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби для вас також дуже, дуже ефективні. Друга карта для тільців – Ансус. Ансус – це вуста, це спілкування, це можливість докричатися до будь-якої людини. Для того, щоб вирішувати якісь нагальні питання, вам особисто слід про це казати. Не просто думати, а казати. Ансус також пов'язаний з богами асами, які дозволяють перемогти у будь-якій битві. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з... А ви знаєте, що це одна з ваших рун. Тому у вас досить непоганий день, він пов'язаний з досягненням чогось нового і з отриманням, можливо, нового якогось життєвого статусу. Далі представники знаку Близнюки. Єра. Єра – це єр, це рік, це врожай. Це досить врожайний день. Ви сьогодні можете щось зібрати у свою скарбничку. Сьогодні непоганий день для того, щоб займатися саме Збором врожаю. Що це буде за врожай, грошовий чи яблуковий, це вже ваша справа. Якщо ви займаєтесь сільськогосподарськими якимись роботами, сьогодні у вас буде досить вдалий день. Також ця карта означає те, що пройшов певний період, і ви можете розпочати все з чистого паперу, бо насправді осіннє рівнодення – це ще один новий рік, який ви можете зустріти з тим врожаєм, який ви зібрали за цей рік. І ще представники знаку Близнюки, для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Діва. Друга карта для близнюків – це Перто. Перто – це те, що приховано. Бачите, художник намалював ось таку гру у кості. Тому, якщо бажаєте вигравати, не треба викладати всі свої карти на стіл. Намагайтеся бути таємничими. Якщо у вас є можливість, можете сьогодні проконсультуватися у рун чи у таро, і сьогодні вони дуже гарно будуть з вами спілкуватися, бо руна Перто пов'язана якраз з ворожінням, а також з таємними іграми, які сьогодні ви можете грати. І, скоріш за все, ці ігри будуть з представником знаку Терези. Також для вас є дві гарні години, це 12 година дня та 14 година дня. Далі представники знаку Рак. Гебо – це одна з ваших рун. Вона каже про те, що сьогодні гарний день для того, щоб зустрічатися з колегами, з компаньйонами, можливо, зустрічатися навіть на полі бою і вигравати щось. Також Гебо, бачите, тут намальований рог, це дари, які будуть приходити до вас сьогодні, бо це одна з ваших родових рун. І друга руна для раків – це Іса. Іса – це льот. Це льот, який повинен розтанути. Якщо ви бажаєте, щоб вас почули, треба бути більш відвертими і менш закритими. Окрім цього, для вас непогано сьогодні, якщо ви будете зустрічатися з представниками знаку Діва, вони можуть якраз стати причиною вашого якогось занепокоєння та ваших сліз буквально. Далі представники знаку Лев. Наутіс – це одна з ваших родових рун, вона пов'язана з необхідністю змін. Вона випала в прямій позиції, тож це гарний показник кармічних якихось уроків, які ви вивчите, і сьогодні може щось різко змінитися у вашому житті, особливо це стосується 10-ї години ранку. Зверніть на це увагу. І друга карта – це ось якраз руна Вірт. Пуста руна – це не нульовий аркан, це можливості, які вам дають руни. Сьогодні все в ваших руках, бо вам випало з одного боку одна з ваших родових рун, а з іншого боку бездна в прямій позиції дозволяє вам радикально змінювати сьогодні свою долю.
І нарешті діви. Перша карта Райдо – це наїзник, це дорога. Райда буквально перекладається дорога в прямій позиції. Вона каже про те, що ви сьогодні досить швидко будете доїжджати туди, куди вам потрібно. Окрім цього, ви сьогодні в піднесеному настрою, ви сьогодні керуєте своїм конем. Це стосується як машини, так і ваших внутрішніх якихось реакторів, які працюють наповну. Ви сьогодні можете багато чого зробити, особливо якщо не будете сидіти на місці. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Близнюки. І друга карта для дів – перегорнута беркана. Тож це поганий день для жінок. Якщо ви жінка, зверніть на це увагу, ви можете себе відчувати якось не так. Окрім цього, природа сьогодні може зіграти злий жарт, тому будьте на поготові, особливо це стосується 18-ї години вечора, ви можете потрапити у дощ та промокнути, а потім захворіти. Тож слідкуйте за своїм здоров'ям і намагайтеся у цей день не зустрічатися з представниками знаку Стрілець. Вони для вас можуть приносити якусь агресію, особливо це стосується вечора. Ну а я взяв ще карти, які пов'язані безпосередньо з богами, з міфічними світами і з різними предметами. Їх тут небагато, тож люди, які народилися в той чи інший день, отримують ще по одній установі вже від авторки цієї колоди. Я обов'язково потім знайду, як її звати, можливо, Зара навіть в коментарях напише ім'я цієї ворожки, яка вигадала таку цікаву колоду. А я пропоную вам ще раз трошки розслабитися, а я зроблю знову зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, вам сьогодні випадає Тор. Тор відомий багатьом з тих самих фільмів, які, по суті, поклюжать такого великого бога, якому вклонялися скандинави. Отож, що пише з цього приводу ворожка? Пришло время действовать. Больше не сомневайтесь. Вырвитесь из этой рутины и защищайте тех, кто слабее вас. Вы можете быть одновременно и сильным, и чувственным. Вы любимы и защищены. Тор прикрывает вас своим щитом.
Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, Норни. Норни – це богині долі, вони пов'язані з минулим, з теперішнім і з майбутнім. І ось що пише авторка цієї колоди. Хотя некоторые вещи предопределены, ваша воля и энергия могут их изменить. Мы все получаем дары от Бога при рождении, которые мы можем развивать или игнорировать. Для успешного выполнения задачи необходимо сосредоточиться и приложить усилия. Звісно, я читаю лише скорочені варіанти, щоб мені вистачило часу. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Скаді. Скаді – це богиня, завдяки якій названий цілий континент Скандинавія. Вона пов'язана з полюванням. Що ж пише авторка? Познайте себя. Это самая важная работа в жизни. Выражайте свою независимость. Пусть подлинность будет вашим проводником. Компромисс является частью любых отношений. Но никогда компромисс заставляет нас быть тем, кем вы не являетесь, следует что-то менять. Если более простой способ сделать что-то, говорите прямо. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, ось така Вегвізір. Вегвізір, здається, вона така темна і несе щось сумне, одначе, що пише авторка цієї колоди з приводу Вегвізір. Отож. Мы никогда не теряемся по-настоящему, если только не выбираем это. У каждого из нас есть свое предназначение, дары, данные нам Богом, и направление для достижения этого предназначения. Даже в самые трудные времена знайте, что вас любят и защищают. Вы сможете найти свой путь, даже если он кажется вам скрытным. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Хель. Ну, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, вам випала ось така богиня смерті, богиня підземного царства. І ось що з цього приводу пише ворожка, яка створила цю колоду.
Вещи не всегда такие, какими кажутся. Смерть – это только начало. Продолжайте двигаться вперед, несмотря на сложные обстоятельства. Не застревайте. Вы можете получить какое-то наследство. Ось так можна щось і виграти. Далі, якщо ви народилися з 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Валькірії. Валькірії – це богині, які допомагають Одіну збирати душі померлих воїнів. І, як відомо, навіть Вагнера є твір, який так і називається «Політ Валькірії». Досить така миттєва композиція, агресивна, але дуже красива. Отож, Валькирии. Вы можете выиграть битву, в которой вы участвуете. Отступите и отриньте свои внутренние ограничения и ожидания других людей. Исследуйте свою дикую природу, и тогда ваше устремление будет доступно. Будьте героем в своей жизни. Ось. Далі карта для тих, хто народився 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Соль, богиня сонця. Досить світлий образ, і я думаю, що і тлумачення у цієї карти також світле. Ваше чувство личной силы возрастает. Будьте уверены, ваша ситуация быстро улучшится. Не откладывайте на потом, выбирайте любовь вместо ненависти. Не отвлекайтесь на сплетни и насмешки. Это низшие формы общения. Окружите себя позитивными людьми. Так, їдемо далі. Далі карта для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Солнечный камінь. От, солнечный камінь. Ось таке тлумачення. Доверьтесь, даже если ситуация кажется неприглядной и непонятной, верьте, что вы найдете выход. Отбросьте иллюзии, откройте для себя факты, стремитесь к ясности, найдите другую точку зрения. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Источник Вірт. Здається, це навіть остання карта у цій колоді.
Ні, не остання, передостання, але вона означає щось потаємне, те, що приховано глибоко під ґрунтом. Магия реальна. Это сила во Вселенной. Ваша сила реальна. Вы являетесь силой в своей собственной жизни. Не зацикливайтесь слишком долго на прошлом, иначе вы упустите настоящее и, следовательно, возможность управлять своим будущим. Все взаимосвязано, даже внешние обстоятельства могут влиять на нас. Ось такі передбачання для вас на понеділок, 23 вересня. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти вікінгів, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний великий отче Вакантанка, Господь Бог.